Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо розбирати фільм «Незламний». І я хочу відразу акцентувати увагу на тому, що ми будемо розбирати лише фільм. Якісь такі нюанси автобіографії мені було лінь дивитися, лінь дізнаватися і лінь взагалі розбиратися, як же ж він там насправді живе. Тому збираємося <laughs> лише дивитися цей фільм і аналізую я лише цей фільм. Тож, погнали! І так, ми відразу бачимо головного героя, який він сильний, мужній, класний, офігенний, але у нього є дуже сильний, глибокий страх не досягнути бажаного, не відповідати ось цьому образу сильного, крутого мачомена. Ми бачимо, що в нього є іще ось це бажання, щоб всі бачили, який я класний, щоб всі мною захищ... захоплювалися, щоб всі мене обожнювали. І ось цей його безмежний страх якраз провокує його залежність, тому що він боїться. І замість того, щоб пропрацювати, хоча б визнати, так, мені лячно, так, я боюся, що, можливо, я програю. Замість того, щоб продумати, а який буде варіант подій, якщо я програю. Він, ні, це не для нього. Для нього чітко знати, що він крутий, офігенний і от боячись визнавати, що, можливо, він не ідеальний, він біже в певні речовини, які раз і знімають біль, які раз і все якось таке, якось таке цікаве. Ну, там ми бачили, що там відчуття як рослинка, починається потовиділення. Ну, тобто, а, і стає легше. Уже немає тих сил розбиратися зі своїми травмами, зі своїми страхами. Ні, це нікому не потрібно. Потрібно раз обдолбатися, і все, я крутий, я класний, я мачомен. І ось цей кайф, який він отримує на рингу, це все робиться, тому що страшно. От ось цей глибинний страх програти, десь бути якимось недо, якраз провокує його залежність. І він якраз собі знаходить дівчину, яка є співзалежною. Тобто ми бачимо таку красиву сексуальну істеричку, яка співзалежна, якій дуже вигідно, що він вживає шкідливі речовини, якій дуже вигідно, що він підсідає, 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 але все має бути так, як вона хоче, тому що вона хоче, щоб він їй поклонявся. Їй не стільки вигідно, що він вживає, скільки вигідно той факт, що коли він вживає, він обожнює її, він дає те, чого їй не вистачало в дитинстві. Їй не вистачало любові, підтримки, їй не вистачало того, що вона цінна як дитина, що її люблять.
А тут вже ми бачимо ось таку істеричку, ось таку певну інфантильність. А, та, все, п'яте, десяте, та ти десь якось так, якщо ти тут зі мною не будеш, ну і ладно, я щас, все. Та яка мені тут різниця? Отак, вспильчивість, емоційна нестабільність. І вона його провокує, щоб він вживав ось ці шкідливі речовини, тільки щоб потім він був тим, ким вона хоче його бачити. І в них дуже часто видно, що кожен тягне свою, свою сторону, кожен тягне на себе ось це одіяло, щоб бути головним. Кожен хоче бути ось тим партнером, якого обожнюють, якому поклоняються, якому кажуть, я все зроблю заради тебе, ти моя найкраща, найкраща, найкраща. От, сюди ми бачимо ось, ну да, вона реально до нього прямо от в моментах, коли от хоче, хочеться, щоб вона трішки віднеслась до нього більш з розумінням, більше так відповідальніше, доросліше, мудріше, вона ні, вона як ось інфантильний якийсь такий підліток, все мені, мені чогось не хватало в минулому, і я тут хочу, я ж з тобою заради того, щоб ти давав мені те, чого я хочу. І так, вона його провокує, а тот факт, що він з нею, якраз пояснює нам, що в парі двоє один одного коштують. Тому вони ось так от цікаво поєднуються. І коли він почав розбиратися зі своїми демонами, пішов на реабілітацію, потім повернувся, він почав помічати, що ось той формат існування вже йому не підходить. І тому або вона змінюється, або вони остаточно розходяться. Вона його насправді провокує. І ось ці нюанси, ось я щас там себе там застрелю і тому подібне, це, звичайно, її провокація, тому що вона хоче гратись на ось цих емоційних качелях для того, щоб він там бігав і в коліна її там падав і розказував, я без тебе не можу і жити, і дихати, і пукати, і срати не можу без тебе. Це її провокація. Як там було в кінці сказано фільму, що вони потім зійшлися і в них народилася дитина. Тут найголовніше, що кожен пішов в певну історію розуміння себе, розуміння своїх демонів і роботи над собою. І тому фактично ми якраз і бачимо в кінці фільму, чому він, коли наш герой програє, він щасливий, веселий, ну таке ідея в нього якесь полегшення, тому що він найголовніше поборов своїх демонів. І ось цей момент, що він поборов своїх демонів, якраз видно, коли він її здав в лікарню. Він не просто її викинув, він не просто за неї там забув, він її здав до певних спеціалістів, тому що зрозумів, що їм потрібна допомога.
Ось цей момент, що вона десь там підвипивала, десь там щось вживала, якісь такі таблеточки, а потім з нього сміялася, що хі-хі-ха-ха, у тебе з цим проблем, а в мене з цим немає ніяких проблем. То я хочу сказати, певна залежність починається тоді, коли ось це бажання вживати шкідливі речовини стає головним, керує, і все інше якось підлаштовується під те, щоб зараз отримати цю дозу. В ній ми якраз бачимо ось це бажання хі-хі-ха-ха, ось це бажання розгульнічать. І вона фактично, я б не сказала, що прям могла би дуже сильно би от кудись там піти. Вона вживала, но при цьому вона плюс-мінус могла не довести це до якогось прям конкретного, неприємного, жахливого сценарію, тому що в неї інші нюанси. У неї істеричність, у неї емоційна нестабільність, у неї певна така інфантильність, у неї певне бажання, певна егоцентричність, егоїзм оцей, для того, щоб все для мене, тому що там в дитинстві папа не любив, там я ні для кого не була цінною, ніхто мною там особливо і за мене не турбувався, і ми якраз бачимо ось таку яскраву істеричку. Так, що стосовно нашого друга. Ось що мені, до речі, сподобалось в цьому фільмі, що якраз конкретно показується, що ось ці люди, які на вершині, вони мають свої проблеми, вони мають свої демони. Другий момент, найголовніше – побороти своїх демонів, а потім все твоє життя стане нормальним, все буде окей. І ось потім уже потрібно йти і досягати якихось вершин, тому що спочатку має бути певна боротьба зі своїми демонами, певна робота над собою. Пропрацьована людина, я десь вже там говорила, що тут якраз акцент іде на те, щоб розуміти себе, розуміти певні свої слабкості, розуміти, як до себе підійти, щоб скоригувати свою поведінку і потім отримати своє бажане. Ось це якраз друг, у нього є дуже такі цікаві характеристики стосовно того, що він спроможний самоконтролювати, він спроможний само... Що я там писала? Самодисципліна, самоконтроль і самоаналіз. І ось ці ключові моменти якраз йому допомагають прийняти певну неідеальність цього світу. І, відповідно, він живе, він працює, він розуміє, потрібно битися для того, щоб прокормити свою сім'ю. Да, життя несправедливе. І коли він десь програє, він відразу переключає свій фокус на ті речі, які можуть бути більш цікавішими, можуть бути більш цінними, або вони просто інші, вони цікавіші, і в цих інших справах він спроможний розкрити себе. Тобто він не гризе себе за те, що він десь там програв, що він там не став супер-пупер якимось спортсменом. Він ось тут, окей, я програв, переключився на сім'ю, окей, і сім'я тут хорошо, тепер я пішов заробляти гроші, щоб знову з сім'єю все було добре.
Він якраз концентрується на тих важливих речах. Він не розфус... не розфус... не розфокусовує свою увагу на якісь такі ем, неприємні моменти. Він розуміє, що свою енергію, свої ресурси потрібно м, регулювати правильно, розподіляти правильно, грамотно. І ми якраз бачимо з цього такого хорошого прагматичного друга, який тут може підтримати, тут може з тобою по... <laughs> трішки побитися для того, щоб навпаки тобі допомогти. Він ще так філософсько розмишляє. Ось це його програш нашого головного героя, хоча фактично це можливість самовдосконалюватися, це можливість, щоб потім через певний час засіяти, заяскравішати. І якраз для нашого головного героя найголовніший бій – це з його залежностями. В принципі, зрозуміло, що цей бій, що взагалі цей, цей фільм для того, щоб були грошики, щоб нам було про щось поговорити. От, що ще хочеться сказати? А, хочеться сказати, що ось цей момент, коли перший бій зробили не, недійсним, це теж цікавий момент, який якраз показує, що, по-перше, на той момент був повний хаос, я не знаю, як зараз в цьому спорті, але для мене весь спорт, він проплачений. Тобто все одно от є ось ці такі нюансики <laughs> грошей у спорті, вони завжди є. От нюанси у спорті, за спорт і гроші – це для мене просто дві речі, які постійно тут ходять, і тому я так якось спокійненько дивлюсь на цей спорт. От, тому тут, по-перше, нам показують, наскільки все було хаотично. І мені, скоріше за все, здалося, що дискваліфікували, там, зробили, ну, тобто не беруть до уваги цей перший бій, тому що, по-перше, гроші, тому що, по-перше, певний авторитет, певний статус. Тобто ми ж тут щось вам сказали, що ось так. Як тепер у нас люди будуть? Чи будуть вони на нас дивитися, чи будуть люди приходити? Тому краще ми показуємо, що окей, ми десь не праві, щоб потім іще більше людей приходило, щоб бізнес був. Тому тут, ну, не те, що там головному герою, головного героя пожаліли, чи він такий класний, цей головний герой, і все заради нього. А от з таких більш практичних меркантильних думок прикрили цей весь нюанс. Так, що я хочу ще сказати? Що ось ці фрази головного героя, які там, де от йому дівчина робить оцей смузі. І він потім, та ти там не так, не на тому молоці, я ж на другому молоці, окей, він переробив цей смузі, і він ось до неї підходить і каже, дякую, що зробила це смузі. Да, можливо, не те молоко, Це його спроба не розбиратися в певних глибинних ем, нюансах конфлікту, а просто от, давай отут і зараз просто зробимо вигляд, що в нас усе окей. Навіщо нам копатися всередині себе, всередині тебе, навіщо нам глибоко аналізувати наші стосунки, якщо можна просто зробити вигляд. Просто от вибач, окей, дякую, окей, давай туди, все, гі-гі, га-га, посміхайся, і все буде з тобою добре. Навіщо ось це все аналізувати? Це його певний підхід якраз і провокує його залежність. Тому що є страх, з яким не працюють, а просто якось намагаються перекрити, намагаються раз, вкололи і все хорошо. Ну от навіщо далі аналізувати? Навіщо далі розбиратися в своєму житті? А потім вже прийшли ті часи, коли прям необхідно. І знову ж таки, тут якраз показується на ось цьому другові, як він підходить до нашого головного героя. Він відразу підходить: я тебе люблю. І давай там підемо лікуватися. Як підходить його дівчина, яка хоче його провокувати для того, щоб він вживав речовини, щоб потім він для неї був зручним. Не просто вживати речовини, а він має вживати так речовини, щоб їй це було вигідно. Як вона до нього підходить? Ля-ля-ля-ля-ля, ти зі мною що не привітався, я себе відчуваю, та ви зробили з мене якусь дуру, та як ви можете це зробити? А потім, уже коли розуміє, що отримує не те, що хоче, або їй також дуже, от, от їй теж хочеться от заагресувати, бути ось цим агресором, а потім робити вигляд, що я жертва. І вона потім що в кінці? Вона спочатку його обісрала, а потім в кінці підходить: ой, я тебе люблю, я тебе кохаю, я з тобою хочу бути, ти там моє, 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 мусі-пусі, труля-люсі. Це певні нюанси, якраз ми бачимо таку провокацію хитру. Можливо, вона це усвідомлює, а можливо, не усвідомлює. Ну, судячи по фільму, вона цього всього не усвідомлює. Мені здається, вона почала усвідомлювати вже після того, як попала в ту клініку. А так, то вона просто це все чудила. В неї просто це все крутилося, мотилося, і вона на нього завжди зривалася, його провокувала. І коли він на неї гаркне, їй стає легше, тому що, скоріше за все, її ще хтось там в дитинстві бив. От, дуже на це все виглядає. Далі, в хорошого друга ми бачимо розуміння. Ми бачимо ось це розуміння навіть, ось я хоч цей хороший друг, я забуваю ці всі імена, тому їх тут немає. Ось у хорошого друга є сім'я, є дружина, є діти, і ось ця дружина з розумінням відноситься до специфіки роботи свого чоловіка. І ось це м, певний результат, коли ви свідомо підходите до вибору партнера, коли ви спроможні самостійно проаналізувати, що з вами відбувається, що ви хочете, що, можливо, і як можна скоригувати у вашому житті. Ось, знову ж таки, як я там писала, самодисципліна, самоконтроль, самоаналіз, сам, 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 сам. А вже потім ти будеш знаходити собі відповідних собі партнерів.
І ось ці їхні стички головного героя з героїнею, ось це притягування, це якраз конкретно там видно, усі всі зрозуміло, що не дуже приємні стосунки. От. І тут якраз мені знову дуже сильно подобається, що як все, от, все взаємозв'язано. От пішов партнер, і партнерші потрібно скоригуватися, тому тільки так вони зможуть хоч якось далі жити і можуть якось, хоч на певний період там разом побути. Е, от. Що я ще хотіла сказати? Всі думаю. Боже, я... у мене просто такий почерк. А, мені ще не сподобався, що якраз підтверджує мої слова, ось цей момент каруселі. Ну, це, ну, це теж. Тобто, коли він після реабілітації, вона йде з ним кататися на якійсь там каруселі, йде на, на ці всі атракціони. Чому вона не йде, от не вибирає ті атракціони, де б вони були тільки разом, постійно були б разом? Ні, їй це не подобається. І взагалі ось цей нюанс реабілітації не особо подобається, тому що він прийшов зовсім інший. Він уже не такий, він уже більш свідоміший, він уже чистий, він уже такий, який він є. І їй це не подобається, тому що їй хотілося партнера, який буде бігати в її ногах. І що вона робить? Навіть в таких маленьких дрібницях вона спочатку повела його на той атракціон, де сама була, бо вона так хоче. Ну ти ж могла сходити сама в якийсь любий інший день. Ні, треба саме з ним. Саме його оставити, хай він там відчуває, що він якийсь не до, додає в собі ось цих цих травм в копілочку, щоб потім зірватися. Ну, він не зірвався, наскільки я так зрозуміла по фільму. І потім приходьте хі-хі-ха-ха. Ой, ти на ка-ка. І потім дивитися, як її хлопець на якихось конячках скакає сам. Так ти теж можеш з ним хоча б сісти на ті конячки і з ним повеселити. Ні, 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 ні. Надо кидати йому в копілочку, що він якийсь не до, не до, щоб потім він почав вживати, але так, як їй би хотілося, щоб потім він був піддатливий, так, як їй вигідно. Оце теж от такі нюансики. І зрозуміло, що там, коли вона його поводила, повела, подивилася, там, я забуваю, як той спорт називається, де машини розбивають, начебто його тригернуло. То я хочу сказати одне, да, от дуже складно передбачити, що там тригерне е, нашу людину, але є певні нюанси розуміння, лояльності, підтримки, де краще би уникати того, що може зайвий раз тригерити.
От. І знову ж таки, як вона підходить до того, що він не дає їй те, чого вона хоче. Вона ж не підходить спокійно, не роз'ясняє, не виясняє. Вона, ге, ти якийсь лох, ти фу, та ти, я хочу, щоб ти був мій, а всі хай йдуть, а той твій спонсор, то вообще гамно, зі мною говори, зі мною говори. Ну, в принципі, тут і без зайвих слів зрозуміло, тому це такий легенький фільмець. От, і я така вирішила його зняти, тому що давно щось не розбирала фільм. Якщо у вас є якісь ідеї розбору фільмів, пишіть, коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь. Так, а я дивлюся, що ще є. Можливо, пропустила. До речі, можливо, я щось пропустила, можете написати. От, тому що навіть ось цей момент передачі ножа, коли вони там відпочивають, ти що, не підстригла кактус? Тобто він хоче уваги, він хоче підтримки, хоча він після реабілітації, він хоче якоїсь такої, щоб вона під нього підігнулась. І вона хоче, щоб він під неї підігнувся, поэтому вона десь інтересний йому ножа, так. Ну, ти що, що цей кактус? Проблема не в кактусі. Проблема, що постійно з маленьких дрібничок капається, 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 а потім, ой, все через кактус. Та ніхріна, що не через кактус. Е, далі, як розрізнити стосовно того, що фактично от, е, по ній видно, по головній героїні, що вона жиле, живе минулими травмами, а не в сьогоденні. Тому що в скандалах вона якось так нерівномірно, нерівнозначно реагує в ситуації. Невідповідно ситуація вона реагує, а значить велика вірогідність того, що зараз нею керують минулий неприємний досвід, нею керують травми. Отак от. От, тому якщо ви бачите невідповідність, певно, в реакціях до ситуації, то так. Тому що фактично, що тут такого? Ти з далеких далек приїхала до нього, ти бачиш, що твій е, хлопець чи чоловік, ну там, здається, вони були поки хлопцем, він оце в тренуваннях, він оце весь такий весь виснажений. Приход, ти приїжджаєш, він сидить, мовчить, підійди ніжно, скажи привіт, скажи, я за тобою сумувала, або я приїхала до тебе. Там, ну, якось ніжніше, підійди його поцьомай, обніми без слів. Ні, ти що, зі мною не привітався, ти що, не дав дань такій королеві? Як ти посмів, ти, гамно? От, і це в ній видно. На цьому не все. Ставте лайки, підписуйтесь. Сподіваюся, я все розібрала.
Японії.
Воно просто пізденько
Я так і знала, що то була твоя клята ідея.
Ти знала, а вже ж ти знала. Хто ж у нас тут пуп землі? Центр Всесвіту.
Тобі байдуже до мене і до моїх почуттів. Тобі важливі тільки ти сам, твої кляті друзяки та твої довбосрані поєдинки.
Мої довбосрані поєдинки? Ті, що оплатили цей будинок, чи ті поєдинки, що оплатили машину, або цей клоунський наряд?
Але ж ти в захваті від цього, Марко, ти просто хочеш все контролювати.
Так, так, і, до речі, ти сама винна. Ти сама винна. Всі ці сумніви, Дон, ти сама їх створюєш. Все, що відбувається у твоїй довбаній головешці, ти сама і породжуєш.
Не думай, що ти хоча б щось про мене знаєш.